Друзі, всім привіт! Значить, знімаю відео, як ми встановлювали новий сажовий фільтр на машину Міцубісі Оутлендер дві тисячі шістнадцятий рік, два і два дизель, повноприводна модель. Ну, не вдалося зняти відео, коли ми знімали, бо трошки тако було проблематично його зняти. Там висовували, там куча всяких цих мішало витягнути. Але що я хочу сказати, чому прийшлося ставити новий сажовий фільтр, тому що той старий, е, ну, ну, мабуть, дуже сильно був забитий, що я там не робив, і хімію пирскав, і в топливо теж додавав хімію. І, ну, їздив по автобану по трасі дві з половиною, дві вісімсот тисячі кілометрів на годину. І нічого, коротше, не випалило, на жаль. Коли, значить, сталося це, ну, викинуло чек на машині Д П Ф, я звернувся до електрика, мабуть, через полтора-два місяці. Ну, а і перед цим я пробував, значить, этот, оці всі методи випалювання, думав, що воно щось дасть. По автобану їздив дуже, значить, десь сто шістдесят, сто п'ятдесят, ну, до трьох тисяч, е, до трьох тисяч, е, значить, оцих, е, манометрів, да, чи як правильно, чи кілометрів в час, я вже не пам'ятаю. Значить, яка там, значить, шкала. Але факт того, що нічого не подіяло, приїхав я вже до електрика, давай ми підключати до комп'ютера. Підключаємо до комп'ютера, воно вибиває ошибку, що, значить, ем, дуже багато масла у двигуні. Оказується, то не масло, а то, значить, топливо у двигуні. Форсунка перелив, форсунки переливали і заливали, і викидали, значить, у двигун. Це було дуже опасно і прийшлося видаляти, значить, випускати масло, і я залив інше масло вже без солярки. Це вже старий, на фото видно, що це старий сажовий фільтр, який ми поміняли. Так що така ситуація була. Ну і цей мастер, який ремонтував, каже, що з японцями таке буває. Коротше, якщо сажовий фільтр, воно виходить більше палива вибирає.